Друзі, вітання з Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його із ось такої картини. Тут складала я на дивані одяг, діти мені залишили таку вежу, яка більша за мене, і дуже було <laughs> якраз таки для них важливо, що вона вища, ніж я. Залишили, але я її розбираю. Я старалася іграшки, велику кількість я відправила на другий поверх, там була така собі одна вільна чистенька кімната. Потім вона перетворилася в таку не дуже вільну чистеньку кімнату, іграшки там постійно в літі діти бавилися, але мені стало набагато легше, тому що тут було багато у тій кімнаті іграшок. А так як вони всі переїхали на другий поверх, поки було тепло, то мені було набагато легше. Зараз вже холодно, там опалення немає і, відповідно, бавитися ніхто не буде, але іграшки переїжджають сюди. Відповідно, тут їх стає все більше і більше, і їх треба прибирати. Так як діти бавилися з вечора, зранку пішли в школу, ну, Вікуся не бавиться, бавиться Андрій і Софія. Софія зайнята своїми справами, а я тут прибираю. Порозносила весь одяг, який був поскладений. Хочу трошечки прибрати, не сильно так, трошечки. З пилососом прибираю пил. Не подобається. Коли купували, мені цей диван дуже подобався. Зараз він мені не подобається тим, що там є ось ці якраз таки зверху накладки, які мають такі ті металеві кружки, і там осідає завжди багато пилу. Його звідти діставати важко, ну, принаймні важче, ніж просто зверху попилососити і повитирати, і все чистенько. Але нічого, вічного, як то кажуть, нічого немає, і диван теж не вічний. Тому поки що прибираю, пилососом проходжуся там, де потрібно, швиденько, і все можна застеляти. Покривалом пристеляю, тому що діти постійно товчуться, і так покривало хоча б випрати можна. Його добре на вулиці я витріпала, так в нас кажуть, коли стеліпувати з нього там кришки можуть бути, бо діти люблять їсти крихти, точніше, якісь печеньки, ще щось, тому все це найкраще робити на вулиці. Зазвичай пилососити ось так в кімнаті теж мені не подобається, саме ось таким пилососом, тому що багато шуму, багато стуку, і мені набагато простіше просто взяти і попідмітати. Але трошечки вже не хотіла підмітати, трошечки побавилася пилососом і так, і так. І зараз буду робити вологе прибирання, помию тут все. Та й великої ролі це пилосошення тут не відіграє. Повитирала пил на підвіконнику, прибрала трошки на столі у дітей і ось так роблю таке швиденьке вологе прибирання. Раз-раз і все чистенько. Кімната готова знову до того, щоб в ній знову робити бардак. Підлога висохла, у нас таке сонечко засвітило, що я думаю, переодягаюся, лишаю все і йду на другий поверх. На другому поверсі маю ще трошечки роботи. Я, як справжній лінюх, помалювала цю всю вагонку і лишила. Просто так. Вона вже давно-давним висохла. Не було в мене ні якогось і часу, і не було зовсім бажання сюди йти щось робити. Ну, більше, напевно, часу не було, бо були різні такі справи, де треба було мені в них приймати участь, а тут не до того було. Звичайно, що можна би було це все прийти і поскладати, і так би було краще, але зараз все геть складаю, тому що хочу ще зайнятися шліфуванням інших таких планочок. Мені нарізав чоловік планочки, вони вже й висохли, добре все. Я їх хочу використовувати для декору у майбутньому. Є деякі задумки, але це не все так швидко втілюється. На все потрібен час, а наперед щось там розказувати, показувати сенсу немає, тому що можна вкласти картинку приблизно, що і як я хочу робити, але це не те. Тому переношу всі ось ці планочки. Вони приблизно десь, напевно, сантиметрів 4 ширини. Товщина у них там 1,5 десь, напевно, сантиметри, і довжина, навіть я не знаю, може 2,5 метри, десь так. Вони, здається, що можна їх і не шліфувати в такому непоганому стані, але я хочу їх покривати фарбою. І подивилася, що все ж таки вони не готові ще до того, щоб їх покрити фарбою. Їх треба ось так вручну, але кожну треба перешліфувати. А це все займає багато часу. Я так дуже сильно втішилася, що засвітило сонце, але тут зразу похмурніло. І, ну, вже назад <laughs> йти точно не буду, але стала собі так біля вікна, щоб мені було краще видно. І ось так я поки це все перещіпала, як то кажуть у нас, зробилося вже і досить таки темно. Але мої планочки готові.
Спустилася донизу і буду показувати, що я готувала. Я на вечір пообіцяла дітям, що зготую еклери. Еклери будуть їм на наступний день в школу. Звичайно, вони не на дієті, вони і на вечір собі їх спробують, та й я так само. Тож, для еклерів я взяла молоко та воду в рівних пропорціях, додала туди вершкове масло. Як тільки вся ця суміш закипіла, я зразу всипаю все борошно відважене. Плиту я виключила, оскільки вона там так добрячий був нагрів. І заварюю тісто, перемішую без перестанку, щоб вся рідина і борошно об'єдналися. І вже якщо на дні утворюється такий наліт на каструльці, то тісто можна вважати, що воно вже є готове, і з плити знімаю. Ось так порозправляла і його залишаю. Нехай трошки охолоджується, тим часом готую начинку. Начинку я готую просту. Зазвичай це може бути і білковий крем, але зараз не білковий крем. Я взяла звичайний кисломолочний сир. Його я перебиваю блендером із цукровою пудрою та ванільним цукром. Також додаю кімнатної температури масло вершкове і це все збиваю, щоб утворився кремчик. Звичайно, що дуже сильно це все перебивати не треба, щоб крем не розслоївся, бо може бути різний. Головне, щоб все було однієї температури. І масло, і сир. Також, поки я займалася кремом, в мене вже охололо трошечки тісто, і зараз я буду додавати яйця. Саме на ось цю порцію в мене пішло 5 яєць. Може піти 4, це залежить від категорії, залежить від того, яке у вас буде тісто, наприклад, наскільки ви його там випарили. Ну, одним словом, заварне таке тісто, все має якусь похибку, та й, в принципі, так як і все. Тому треба завжди дивитися самому. Тісто має стікати, не рватися, а гарненько стікати так із ложечки. Ну, принаймні, має хоча б бути, коли воно стікає, залишатися такий хвостик на 3-4 см, а не так просто рватися і відпадати. Набираю все я у кондитерський мішок і роблю ось такі невеличкі відсадочки. Можна, звичайно, робити і у формі кружків, і звичайні такі подовгувасті еклерчики. Я ж сьогодні роблю саме ось так. Я випікаю при 180 градусів до гарного такого рум'яного кольору. Духовку не відкриваю, не туди не дивлюся, тому що заварне тісто може опасти. Знаю, що випікає дехто і при 220 градусів, потім перших 10 хвилин, потім зменшує температуру до 180. Я ні, я зразу при 180 ось так випікаю. І, як бачите, вони не опадають, нічого їм немає, гарненькі виходять.
Всі попідростали, тому відстань, коли відсаджуєте, має обов'язково між ними бути. Всередині, відповідно, там порожнина і можна чимось начиняти. В нашому випадку це буде крем такий сирно-масляний. І я просто ось так набираю теж в кондитерський мішок і беру сам еклерчик, пальцем великим вдавлюю, робиться дірочка, і в пустоту відсаджую крему. Зверху притрушую все цукровою пудрою, і еклерчики мають такий гарний, апетитний вигляд. Ось така зовсім нетрадиційна <laughs> вечеря. Звичайно, що це не вечеря, на вечерю було зовсім інше, але на вечір ось таке я приготувала таку смакоту. Мені крем такий подобається набагато більше, ніж білковий крем, хоча, наприклад, Вікусі моїй дуже подобається білковий крем, а діткам двом меншим подобається такий сирний крем. Він є не нудкий і такий, який дається смакувати, можна його багато з'їсти. Тому, напевно, в цьому є проблема, щоб не переїдати. Ось так. Ну і, відповідно, на цьому все. На такій смачній ноті хочу з вами попрощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!